Вітаємо, дорогі друзі! Сьогодні будемо з вами робити пастилу з яблук. Яблука вродили цього року. Давайте ще зробимо пастилу. Яблука почистили і накришили дольками. Наливаємо трішечки води, 100 грам десь води і кладемо кип'ятити. От вже така однорідна маса, десь через півгодини стала така однорідна маса. Розварилися яблука. Зараз ми їх пропустимо через блендер. Можна, дівчата, і погружним блендером все це зробити. Теж буде однорідна маса. Ну, мені зручніше в такому блендері. Ось у нас вийшло майже 5 літрів, ну, напевне, 5 літрів такого гарного, прекрасного пюре. Це наше гарненьке пюре кладемо на вогонь і нехай кипить, нехай проварюється, зменшується в об'ємі. Чим більше ми будемо кип'ятити, тим і менше прийдеться сушити. От вже гарно кипить постійно, треба помішувати, щоб не пригоріло. Так, я вже проварила, скільки там годину, більше як годину я проварила, вже стало там на літру менше. Було 5 літрів, стало 4. Можна ще проварювати, дівчата. Замість цукру у пюре я добавлю 250 мл меду. Так, по частинах я добавлю, тому що яблука кисленькі, цукор я не хочу давати, зробимо із меду. Так, я попробувала, все ж таки дала цілий стакан меду, 250 мл. Пательню застелила пергаментним папером і трішечки помастимо олією. Можна оливковою, але я не мащу оливковою, тому що вона трішечки так гірчить. Я помастила звичайною рафінованою олією. Виливаємо тонким шаром. Я вже дала трішечки грубший шар, бо я робила із груш. У мене є на каналі пастила із груш, а тут з яблук я дала трішечки грубший шар. Кладемо пательню у духовку і включаємо на 70 градусів при привідкритій духовці. Також я приготувала ще, застелила пергаментним папером сушку, бо у мене немає спеціальних таких контейнерів. І я зробила із пергаментного паперу.
Розправляємо також тонким шаром. Вийшло 3 контейнери. У мене в сушці 5 контейнерів, і по інструкції обов'язково треба класти усі контейнери і зверху кришку. Включаю на 68 градусів. І нехай сушиться. Сушилася в мене пастила 20 годин, дівчата, тому що я дала трішечки грубший шар і потрібно, щоб воно гарно висохло. От воно скручується, все нормально, не ламається, гарно все просушилося. Так, два такі рулони вийшли з пательні. Тепер другий рулон. Видно, що трошечки грубший шар, бачите, був такий собі гарний якраз. Ну, я дуже задоволена, вийшло дуже гарно. Це, дівчата, є 100% замінник цукерок. Ну, просто супер. Я того року робила з груш і дуже скоро з'їли. Отак їли замість цукерок. Дивіться, дівчата, від вологи папір так зморщився, такі морщини дістав папір. І так само має такі морщини пастила, але вона дуже гарно виглядає з морщинами. Ну, такими хвильками. Хвиляста така, бачите? Така хвиляста, дуже гарна. Мені дуже сподобалося з тими хвильками, дивіться. Прекрасна пастила. Хвиляста. Я нормально можу її розкрутити і знову закрутити. Це шумить ще сушка, ще досушується в мене в контейнері пастила, тому що сушку я на ніч виключала. Я порізала її на кусочки, зв'язала її шнурочком і можна навіть комусь подарувати, якщо захочеться. Можна її зберігати у банці стерилізованій, а можна у зіп-пакеті. От прекрасно зберігається в такій баночці, як я вам показую. Здоров'я усім і мирного неба над головою!